Всім привіт! Рада вас вітати на цьому ютуб-каналі. Сьогодні ми з вами будемо говорити на найактуальнішу тему зараз в соціальних мережах, в маркетингу і, мені здається, найактуальнішу для всіх українців – як зробити субтитри українською мовою. Раніше я записувала відеоролик про додаток CapCut, який допомагав нам робити автоматичні субтитри для російської мови. На жаль, цей додаток не підтримав Україну. І там немає української мови, і взагалі він пішов з українського ринку. Тому я побачила багато коментарів від вас, що робити, який додаток використовувати, як робити субтитри тепер в нових умовах. Відповідаю на це питання, записую цей відеоролик, поставте лайк, підписуйтесь на канал і давайте розбиратись, чим же замінити той додаток, який краще не називати. Головна перевага додатку CapCut була в тому, що він безкоштовно робив автоматичні субтитри на наших відеороликах. Сьогодні відеоролики повинні бути з субтитрами, тому що це допомагає залучати більше аудиторії. Майже ніхто не дивиться відео зі звуком, тому субтитри важливі і в тіктокі, і в сторіс, і всюди. Насправді субтитри дуже важливі. Тому я сьогодні для вас підготувала підбірку з чотирьох додатків, які ви можете використовувати. Майже всі вони мають свою ціну, тобто нам потрібно буде за них заплатити, і це відрізняє їх від CapCut. Але з іншого боку, хочу, щоб ви подивилися на це як на інвестицію в якісні свої відео і як можливість заробити більше грошей, тому що будь-який додаток розробляється певними людьми, які повинні отримувати зарплатню, і це абсолютно нормально платити за якісні а, додатки, які нам пропонує ринок. Тому а, спокійно, не закінчуйте дивитись це відео. Додатки дійсно того вартують. Я назву один додаток, який буде безкоштовним, який ви можете використовувати для українських субтитрів, а всі останні додатки будуть за гроші платними з підпискою на місяць. Ну що, поїхали. Перший додаток, про який я хочу сказати, і, напевно, який найважливіший, це додаток Liro. Я сама ним користуюсь, я його оплачую. Він коштує, я все собі записала, він коштує п'ять доларів на місяць, тобто, ну, насправді не дуже багато, якщо ви робите е, кожного дня якісь розмовні сторіс е, або рілс публікуєте, або тіктоки записуєте, де вам постійно потрібні субтитри, в цілому п'ять доларів на місяць – це не дуже багато грошей, а якщо ви оплачуєте підписку на рік, мені здається, там навіть є якась знижка. А як виглядає цей додаток і як нам ним користуватись, я спеціально для цього відео записала коротеньке відео, на якому ми будемо з вами тренуватись. Вартість підписки на рік шістдесят доларів, на місяць вісім доларів. Вже вісім, друзі. Поки записувала відео, він подорожчав. Я просто тільки оплачувала за п'ять доларів, зараз вісім доларів. Окей, можливо, щось тут Змінилось. Загалом вам за ці вісім доларів дають можливість отримувати субтитри на ваших відео українською, англійською, будь-якою іншою мовою. Чому мені подобається саме цей додаток? Тому що тут дуже естетичні субтитри, тобто візуально вони виглядають дуже якісно і гарно. Ви можете обрати різні кольори вашого тексту, ви можете обрати різні анима-, анімації. Загалом дуже комфортний застосунок для української мови, який я рекомендую. Є деякі недоліки, про які мені також важливо вам сказати. Перший недолік – це те, що у вас немає збережених ваших відеороликів, які ви вже робили з цим застосунком. Тобто, якщо ви там зробили якусь помилку, зберігли відео, вже почали робити нове, ви не можете повернутися до свого минулого відео і там щось змінити або щось підредагувати. Вам потрібно робити наново ці субтитри. Це супер незручно і це дійсно недолік цього застосунку. Якщо він коштує зараз на телефоні вісім доларів, тоді, напевно, взагалі забудьте про цей застосунок, я вам зараз розкажу про інші. Не перемикайтесь. А, так, тут ми можемо з вами обрати мову, англійську, будь-яку насправді, тут багато мов, но найгол-, але найголовніше для нас це українська. Ми зараз її обираємо. Українська мова, підтверджуємо. Тут ми можемо записати відео або обрати його з галереї. Я, звичайно, обираю з галереї, тому що, як я вам сказала, я записала заздалегідь для нас відеоролик, на якому ми будемо тренуватися. А я поки скажу про ще один недолік цієї програми. Він е, в тому, що там не дуже зручний редактор ваших субтитрів. Тобто там треба, ну, треба приловчитися робити цей текст, тому що якщо ви пишете текст самі, не автоматично, е, то у вас не дуже зручно додавати нові, нові тексти. Можливо, якщо дивляться розробники, розробники цього додатку, будь ласка, зробіть більш зручний редактор тексту в відео. Знову ж таки, ви не можете змінити стиль однієї фрази, ви повинні змінювати стиль відразу всіх субтитрів, це також не дуже зручно. Слухайте, стільки недоліків я в цьому додатку тільки що знайшла. Ну, він, не дивлячись на свої недоліки, бачите, я його оплачую. Тобто я користуюсь саме ним, тому що з ним зручніше за все робити субтитри, субтитри дуже швидко і найголовніше для мене візуально гарно. Загалом, я ж кажу, мені дуже комфортно ним користуватись, не дивлячись ні на які недоліки, про які я вам тільки що сказала. Користуйтесь, спробуйте, тут можна обрати підписку на рік, і тоді вам дають сім днів пробного такого тестового режиму, ви можете протестувати, а потім просто відмінити цю підписку і користуватися далі іншим якимось додатком, наприклад. Завжди шукайте варіанти, щоб спробувати і е, зрозуміти, чи комфортно взагалі вам користуватися якимось додатком. Наступний додаток, про який я також хочу вам розповісти, який мені здається зараз найкращим варіантом, тому що він пропонує безкоштовно робити субтитри, але його недолік і головний <laughs> недолік в тому, що там не дуже гарні ці, ці субтитри. Якщо ви не так сильно, як я, залежите від естетичності ваших субтитрів, тому що я бачу, як багато людей, які все ще використовують CapCut, наприклад, з інших е, країн, вони е, не запарюються над тим, як буде виглядати їх текст, їм важливо тільки, щоб були ці субтитри. Якщо вам не важливо, як виглядає ваш текст, цей додаток для вас. Він називається Caption, я вам залишу тут всі назви і як виглядає іконка, щоб ви змогли знайти, і в описі під відео будуть посилання на Apple Store, де ви можете скачати саме ці додатки. Далі ви заходите в цей додаток, реєструєтесь, там дуже проста реєстрація, обираєте з вашої галереї відео, яке вам потрібно зробити субтитри, додаєте. Додаєте автоматичні субтитри, трішки чекаєте, як завжди. Взагалі можна без, безумовно використовувати, наприклад, додаток V N або InShot, який ви використовуєте, і робити субтитри самостійно. Я робила так багато років на початку своєї кар'єри, тому що не було стільки додатків для автоматичних субтитрів. Ви можете, якщо у вас коротеньке відео, зробити так, таким чином і не оплачувати ніякі додатки з автоматичними субтитрами. Проблема починається тоді, коли у вас довгі відео, або ви робите таких відео п'ять, десять, п'ятнадцять на місяць, і, звичайно, ви не будете стільки часу витрачати, щоб вручну прописувати ці субтитри. І вам потрібні буде, будуть якісь е, додатки, які за вас виконують цю задачу.
Привіт від Юлі, яка сидить зараз і монтує цей відеоролик. Там зараз я вам <laughs> буду казати, що я е, щось зробила неправильно, бо я е, робила запис екрану з цими додатками з планшету. І дійсно в цьому додатку є така опція, коли ви можете говорити українською, а він буде транслювати англійською і робити субтитри. Це супер класна функція, якщо вона для вас актуальна. Ви можете також використовувати цей додаток, але зараз я покажу, як використовувати цей додаток. Якщо ви його використовуєте з телефону, він безкоштовний, дуже простий і легкий в... І легкий.
Знову заходимо, обираємо відео, яке ми хотіли б використати для наших субтитрів. Чекаємо, звичайно. Тут ми можемо обрати язик, який нам потрібен, звичайно, обираємо українську. Створюємо субтитри. І ось вони в нас готові. Ми можемо їх також змінювати, можемо їх перенести. Дуже простий редактор.
Те, що я вам казала, що тут немає якогось супер редактору ваших, вашого візуалу, але тим паче цього може бути достатньо, якщо вам просто треба додати якусь інформацію. Зберігаємо наше відео з нашими субтитрами без водяних знаків, і все чудово працює.
Вау! Цей додаток тільки що переклав українською відео, яке я записала, на англійську і зробив супер гарні субтитри. Я не знаю, чи залишу я це в цьому відео, але це дуже круто. Вау! А, так, він коштує в місяць дванадцять доларів, звичайно. А, можна активувати трьохденний період, а, спробувати безкоштовно і зберегти це відео, але це дуже круто. Вау! Я запишу тоді вам додатково ще з телефону, як працює цей додаток Caption, який в мене на телефоні, який безкоштовно робить субтитри, і щоб ви подивились, як виглядає візуально цей субтитр. Можливо, тут я зараз вставлю якусь додаткову, додаткове відео, де розповідаю, як ним користуватись, але дійсно цей додаток, він безкоштовний, дуже простий, зрозумілий, можете його використовувати. Це моя вам рекомендація. Ну що, третій додаток, про який я хотіла б вам розказати, це MixCaption. Він досить відомий додаток, який допомагає нам робити субтитри, але з ним мені не зовсім зрозуміло, тому що написано, що треба купляти хвилини і одночасно є підписка за чотири долари на рік. Якщо дійсно цей додаток коштує чотири долари на рік, то тоді вигідно супер оплачуємо і використовуємо його для субтитрів українською мовою автоматичних. Але якщо він коштує, як в іншому ам, написано розділі, шістдесят хвилин шість доларів, то тоді вже трішки дорожче. Я не знаю, залежить від того, скільки ви використовуєте відео для субтитрів. Якщо вам достатньо цих шістдесяти хвилин на місяць, і ви використовуєте там або на два місяці, мені здається, там немає терміну строку, строку дії, тобто ви просто оплачуєте шістдесят хвилин за шість доларів. Якщо вам підходить ця ціна, ви можете використовувати цей додаток. Він також досить зручний і зрозумілий, і відомий на всьому світі. Ви заходите просто в MixCaption, обираєте ваш проект. Тут також є різні шрифти, не такі гарні, як в Liro. Саме тому я з нього і почала, тому що я ним користуюсь, як я вже казала, через естетику. Але якщо вам шістдесят хвилин вистачає, наприклад, на два місяці, по тридцять хвилин ви робите відео на місяць, тоді вам вигідно, тому що виходить там три долари на місяць. А якщо ви ще менше робите, то можна ті шість доларів розтягнути ще й на три місяці, то взагалі буде недорого. Тому обирайте самі.
MixCaption також мені подобається, можете його протестувати, там немає безкоштовного періоду, там відразу треба платити, тому я ним навіть не встигла покористуватись, але ви повинні розуміти, що це відео я роблю не просто так. Це відео я скачала неймовірну кількість взагалі додатків, які роблять автоматичні субтитри, і з них обрала саме цих чотири. Тому це відео дійсно пророблене мною, просто MixCaption – це дуже відомий додаток, і він дійсно добре працює. І, як я вам кажу, нормально по ціні, якщо вам не треба там багато відео робити, спробуйте його також, я вам рекомендую його скачати. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви знаєте якісь ще додатки, про які я тут не розповіла, але ви ними користуєтесь і ви, вони спасають <laughs> ваше життя кожного дня, діліться, діліться цими додатками в коментарях. Я буду рада отримати ваші рекомендації, скачати додаток за вашою рекомендацією. Не забудьте поставити лайк, підписатись на цей канал. Я пам'ятаю, що обіцяла вам на тисячу підписників зробити відео про контент-план, тому наступне відео буде саме про контент-план. Чекаю вас в наступному відео. І ще по секрету, якщо ще не закінчився, в мене в ком'юніті проходить розіграш місця в марафоні по сторіс. Там буде частенько проходити така активність, тому обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропускати. До побачення в нових відео. Дякую, що подивились.